Всім привіт! Хочу, щоб ми разом помолились за перемогу, за Україну 90-м псалмом. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: «Охорона моя, твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього, бо Він тебе верне з тихнет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, під крильми його заховаєшся ти, щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Паде тисяча з боку від тебе, і 10 тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою, Всевишнього, ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого удар не наблизиться. Бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева вужа ти не наступиш, левчука крокодила будеш топтати. Що бажав він мене, я його збережу і зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. І як він мене кликатиме, то я йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його і прославлю його, і довгість днів я насичу його, і бачити буде він спасіння моє. Амінь. Тож молімось, просімо Господа Бога про ту допомогу, про той захист, про підтримку, бо вона дуже важлива зараз нашим воїнам. Молімось за наших воїнів, щоб Господь їх благословляв, щоб Господь їх покривав своєю благодаттю, щоб їм давав сили, мужності. Вірмо в Господа Бога, бо якщо не Господь Бог, то хто буде за нас? Нехай любов буде поміж вас, нехай ласка Божа ніколи не покидає вас. І які хороші слова: «Під крильми його заховаєшся ти». Ми будемо під захистом Господа Бога, якщо ми будемо в молитві стояти в проломі і просити. Тому будьмо розумними, вірмо Богу, довіряємо Богу, бо Він, Бог є, тільки є єдине наше спасіння. Тому всіх благословляю, нехай Господь підкріпить вас там, де ви є. Амінь.